Сьогодні шосте травня. Свій інжир я відкриваю набагато раніше, але звільняю його від укриття тільки на початку травня, коли переконався, що немає загрози заморозків. З двадцять шостого на двадцять сьоме травня у нас на Прикарпатті були морози до восьми градусів. Це було моє укриття від заморозків. О, бачите? О, на ніч я укривав агроволокном, і ця рослина перебула стресову ніч без пошкоджень. Тепер я відкриваю свій інжир. Це сорт коричневий турецький. Плоди до сімдесяти грам коричневого кольору. Починає перше плодоношення всередині літа і розтягується до перших заморозків осінніх. Штамб можна побілити. Тепер я вивільняю свій інжир. Бачите, на цих гілках навіть збереглись тогорічні плоди. Тогорічні плоди, а тут вже зав'язуються маленькі плоди. Що тепер нам потрібно зробити? Крона явно загущена. Потрібно зробити обрізку куща, щоб крона була не загущена. Так, що ми робимо? Обрізаємо, не жаліючи, на пеник. Так. Обрізку потрібно робити з невеликим запасом деревини, тому що якщо обрізати попри саму гілочку, то тоді рана е, не буде загоюватись, і інжир буде хворіти, і може гілочка відмерти, пропасти. Так, старі плоди видаляємо.
Що? Так само. Першим ділом видаляємо гілки, які підмерзли або випріли. Так, що тут ще? Крона повинна бути не загущена, компактно, гарно просвітлюватись сонце. Так. Ці гілки можна буде направити у різні сторони. Так, пожалуй, ці гілки не потрібно. Так. Саджанець готовий до плодоношення.